Укрпошта випустила в обіг нову марку. Присвячена вона Гвардії Наступу, новоствореним штурмовим бригадам, які забезпечують сили оборони і безпеки України. Загальний тираж двісті тридцять п'ять тисяч примірників. З них Рівненщина отримала три тисячі. На спецпогашенні марки були і наші журналісти.
Два, три. Україна!
Укрпошта ввела в обіг поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України». Він є продовженням випуску марок «Слава Збройним силам України», які презентували в минулому році.
На блоці три марки. Це бійці Нацгвардії України, бійці Держприкордонслужби України і Національної поліції України. Складається випуск із, вірніше, це блок із трьох марок. Він вартує, одна марка коштує двадцять три гривні, загальна, загальна вартість блоку шістдесят дев'ять гривень.
На блоці марок зображені штурмові бригади Гвардії Наступу. На сьогодні до них набрали вісім бригад. З Рівненщини понад сімсот п'ятдесят добровольців долучилися до штурмових бригад, які звільнятимуть окуповані території України.
Дуже велика робота вже проведена всіма силовими підрозділами, всіма силовими структурами, а також при підтримці обласної адміністрації. Але основна робота ще, ще попереду. Тобто та робота, яку наша гвардія наступу повинна виконати.
На марці Нацгвардії зображений двадцятирічний солдат, герой України. На Запорізькому напрямку він знищив шість літаків та одну крилату ракету.
В Запоріжжі його місцеві називають месником Запоріжжя. Прикривав він батальйонно-тактичну групу Національної гвардії, яка виконувала задачі в населеному пункті Мала Токмачка. Ну і там так себе проявив цей військовослужбовець. Позивний його «Бандит».
Набирати добровольців у гвардію наступу почали у лютому цього року. Заступник начальника Рівненської О В А Сергій Подолін зауважує, випуск цих марок є продовженням справи, яку розпочали з того часу.
Я хочу подякувати тим нашим українцям, які вірять в оборону держави і хочуть її захищати. І сьогодні в складі Міністерства внутрішніх справ, підрозділах Ем Ве Ес, підрозділах Національної гвардії, прикордонної служби ідуть на захист нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Рівненщина отримала три тисячі блоків марок «Гвардія Наступу». За першу годину відкриття у центральному відділенні Укрпошти розкупили майже двісті блоків марок. Також їх можна придбати у кожному поштовому відділенні регіону. Павло Невесенко, новини Рівного.